Got it. І вони принаймні зараз просуваються як в напрямку Бахмута, так і в напрямку Сіверська. Це перше. Те, що на півдні від Бахмута, це напрямок на Константинівку, і орки вже підійшли до околиць Константинівки, тому що в зведеннях часто густо вже можна побачити назви сіл, які на околиці Константинівки і Торецька. Тобто ситуація дуже складна для наших військ. Я не хочу нічого говорити про те, що відбувається на трасі Лисичанськ-Бахмут, тому що це, ну, це важкі бої, але вони принаймні не такі критичні для нашої оборони, як те, що відбувається під Бахмутом. Така ж сама ситуація і на півночі Луганської області, яка визначається, ну, вона така в'язке просування. Наші вогнем контролюють частину траси зі Сватового до Кремінної, але все ж таки постачання у них є, і там збудована дуже потужна кілька ліній оборони, тобто там збудована ешелонована оборона, і російська армія там тримається дуже міцно. Далі, те, що відбувається у передмістях Авдіївки, Донецька і на заході Донецької області. Бої тривають у центрі Мар'їнки. Орки не можуть просунутися там принаймні вже десь півмісяця, а може і місяць, тому що там, ну, бої йдуть в Мар'їнці дуже, дуже довго вже. А також є певні проблеми у них з просуванням в районі Водяного, це між Донецьком і Авдіївкою. І також у них є проблеми з просуванням у напрямку Дніпропетровської області, це по трасі Донецьк-Дніпро на Первомайському. Ну, це те, що відбувається так. Кілька атак було відбито на адміністративному кордоні Донецької і Запорізької областей, але в районі Великої Новосілки, ну, більш-менш ситуація така утримана. Вчора було повідомлення з російських ЗМІ про те, що вони взяли Кам'янське. Це Кам'янське, це місто, ну, це селище, яке розташоване на трасі Василівка-Запоріжжя. І там був блокпост. Я не можу наразі сказати, чи є це інформація дійсною, чи вона не дійсна, я не можу такого сказати. Повідомлення Генерального штабу містять, ну, певну інформацію про те, що атаки було відбито як там, так і в районі Орехового, але ми наразі бачимо, що, ну, я наразі і ті мої друзі, які займаються цими справами, ми бачимо, що ми отримали вже другу ділянку гарячу лінії фронту. Це Запорізька область. І там є концентрація сил, і концентрація дуже велика, і вони сконцентрували там, ну, принаймні, до 20 батальйонних груп, а може і більше. Ми не можемо наразі це сказати, тому що цю інформацію, ну, щодня перекидаються нові підрозділи через з Ростова-на-Дону, через Маріуполь і Мелітополь. Ми це спостерігаємо, але остаточну кількість ми, безумовно, визначити не можемо. Ну, ми можемо сказати тільки одне, те, що військ там у них дуже багато і техніки сконцентровано дуже багато. Попри те, що наша артилерія працює, ну, нормально, я би так сказав, і вони запобігають спробам масованого наступу, але все ж таки ситуація важка. Така ж сама ситуація у Херсоні, який наразі перебуває на лінії фронту, і така ж сама ситуація у Нікополі і Марганці, які розташовані напроти Запорізької АЕС. Вони щодня підпадають під дуже потужні обстріли, і в них люди гинуть часто густо. І я всіх попереджаю, всіх своїх знайомих, які живуть в тому регіоні, щоб вони були обережні або виїжджали, тому що, ну, насправді там жити дуже, дуже важко. Така ж подібна ситуація і на півдні нашої країни, на півночі нашої країни, це в Харківській області і на заході Сумської області, де щодня йдуть обстріли. І від цих обстрілів гинуть люди, гинуть, це реально, і ну, вже принаймні три повідомлення про спроби прориву диверсійних груп, які було якимось чином було припинено, але ви ж розумієте, що обстріли з території Російської Федерації, вони йдуть, і це, ну, це норма, я би так сказав, тому що у нас з нашої сторони відповіді немає. І це дуже, дуже велика проблема, і проблема, особливо велика проблема це для Харкова і для Харківської області, тому що принаймні вчора, позавчора був під обстрілом був Вовчанськ, і дуже потужними обстрілами. Ну і вся Харківська, північ Харківської області, це взагалі там лютий треш. І поки не буде це припинено, ми будемо там, люди там будуть гинути. Ну, це такий, ну, більш-менш розлогий опис Того, що відбулося цього тижня, і це не зведення з Генерального штабу, це реальна інформація, яка базується на власній інформації, на власних повідомленнях, ну і на аналітиці, безумовно, навіть на аналітиці офіційній. Що з цим робити? Ви ж розумієте, що головна проблема наразі, і про це сказав президент Зеленський, він неодноразово про це говорив, і я зараз повторю, у нас не вистачає снарядів. Не вистачає, реально не вистачає снарядів для тієї артилерії, яка є. І те, що було повідомлення минулого тижня, так, Дмитре, у нас, ну, може, залишилося 5 хвилин, але давайте спробуємо. Я нічого не можу сказати, як там буде далі. Давайте будемо продовжувати. Да. Як буде? Як буде? Мене чути нормально? Мене нормально чути? Тому що вас не чути взагалі.
Да, мене зараз буде чутно.
Ось там.
Вас чутно нормально, все хорошо.
Ага, все нормально, так. І, тобто, я...
Да, я просто виключаю мікрофон, щоб вас не...
А, добре.
Щоб...
Тоді ми повернемося до теми зброї. Тобто, чого нам не вистачає? Нам не вистачає всього. Це перше. І по-друге, наші підрозділи на передовій, вони виснажені. І це правда. І що б там не говорили там про нам, що те, там тримаються хлопці, Бахмут Холц і так далі, насправді хлопці дуже виснажені. Виснажені так, що ну, я це знаю, я це відчуваю. Ні, ніхто не хоче там здаватися там, чи відходити, але ситуація така, що проблема середнього командного складу української армії, вона надважка для нас, правда. Тобто це командир, який веде, який очолює підрозділ, він має бути частиною цього підрозділу, а не просто командиром. А у нас ну, дуже багато командирів, які посилають людей на смерть, а самі не є тими людьми, які можуть очолити це. І це теж проблема. Ну, тобто я хочу сказати, що в нашій армії проблеми радянської армії, вони ще стоять у повний зріст. Це правда. І така ж сама ситуація з постачаннями. Ну, чому волонтери весь час возять на передову якісь там речі, які, ну, край необхідні. Я вже говорю там про що там шкарпетки, да, там, ну, таке тепла білизна. Це те, що має постачати хто? Міністерство оборони. І коли ми цього тижня це почули про, ну, маленький тендер, який там був, да, маленький, це маленький, там скільки там, 13 мільярдів, насправді, гривень, це не дуже велика сума для Міністерства оборони, яка там має десь 200 там, чи 300 чи 500 мільярдів ну, реальний бюджет. І це мала частина, і ми про це узнали, і там відкати, ну ви розумієте, да, яйця за 17 гривень – це проблема. Ну, це реальна проблема. Ну, ми бачимо, ну, скільки там в АТБ, там 9, да? Ну, 8 там з копійками. А, ну, це роздріб. А гуртові ціни, то вони ж інші, так? І це ж постачання, це планове постачання. Тобто ти це планував, ти постачаєш це, такі речі. Ну так, там генератори, там, ну, це, але ж ці птахоферми, вони забезпечені електрикою. Тобто це проблема. І це проблема корупції. Я хочу наголосити, що всі будь-які спроби пояснити населенню, що корупція – це нормально, це пиздець, да? Друзі, це пиздець. Не може бути так, тому що ціна цієї корупції – це десятки наших життів, ваших жінки, це ваші чоловіки там гинуть, це ваші діти там гинуть на фронті. І ціна цієї корупції – це їхнє життя. Я хочу на цьому наголосити. І нульова толерантність до корупції під час війни – це має бути нормою. І я вважаю, що наші партнери про це знають. І саме тому такий кіпіш піднявся цього тижня, коли почали копати Міністерство оборони. Що я можу сказати з цього приводу? Коли я про це почув, я не здивувався, ну аж ніяк. Але, ви знаєте, у мене наразі виникло таке